Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні ми традиційно підбиваємо підсумки нашої роботи за тиждень. Він почався з підписання меморандумів про співробітництво з благодійною організацією «Фонд громади Житомира» та громадською організацією «КримSOS». Основною метою співпраці є розширення можливостей працевлаштування та самозайнятості наших переселенців. Ми робимо все, щоб люди, які втратили домівки через війну з Росією, могли розпочати нове життя та розвиватися на Житомирщині. Члени робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації провели аналіз оголошених та проведених тендерів по Звягельському району. Були розглянуті закупівлі по комунальних підприємствах «Звягельсервіс» та «Звягельтепло». Оголошені тендери стосувалися поточного ремонту доріг та закупівлі техобладнання для здійснення основної діяльності. Зокрема, «Звягельсервіс» оголосив п'ять тендерів щодо поточного ремонту доріг у місті Звягель на загальну суму майже шість мільйонів гривень. Одну тендерну закупівлю щодо придбання евакуатора з маніпулятором вартістю один мільйон двісті тисяч гривень було скасовано в зв'язку з виявленими порушеннями. На спортивних аренах Житомирщини триває запекла боротьба між учнями за першість у третьому районному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Ми наближаємося до його завершення. Залишилося всього кілька днів, і першого травня ми зможемо підбити підсумки районного етапу змагань. Житомирщина вболіває за кожного учасника змагань та з нетерпінням очікує на перемогу найсильніших команд. Переконаний, що такі спортивні заходи будуть продовжуватися і надалі та популяризувати спортивний спосіб життя серед наших маленьких громадян. На цьому тижні Житомирщина стала центром ще одних масштабних змагань. Ми приймали чемпіонат Збройних сил України серед вищих військових навчальних закладів з прикладної стрільби. Впродовж двох днів на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова при підтримці громадської організації «Ліга сприяння обороні» курсанти змагалися у вправності з класичної та швидкісної стрільби. В напруженій боротьбі збірна команда Житомирського військового інституту імені Корольова стала переможцем чемпіонату. Продовжуємо підтримувати наших захисників. Автомобільна техніка та інше спорядження, що використовують українські захисники в умовах війни, потрібні постійно. Тому ця підтримка вкрай важлива. Наші прикордонники отримали від волонтерів мікроавтобус Mercedes-Benz Vito, який буде використовуватись під час виконання бойових завдань як для перевезення особового складу, так і вантажів. Автівку вдалося придбати завдяки зусиллям волонтерів з фонду Покрова Пресвятої Богородиці, які активно співпрацюють з Житомирською обласною військовою адміністрацією. Дві українські волонтерки, що вже багато часу проживають в Німеччині, привезли автомобіль з міста Дортмунд. Мікроавтобус пройшов необхідне обслуговування і готовий допомагати бійцям захищати нашу державу. Також передали ще одну партію еф пі ві-дронів нашим героїчним воїнам десантно-штурмових військ, які виконують бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту на сході України. Безпілотники мають необхідний запас батарей, а частина з них обладнана тепловізорами. Це дозволить нашим захисникам ефективно нищити ворога і вдень, і вночі.
Кожен спокійний день на Житомирщині – це заслуга наших захисників та захисниць. Війна продовжується, тому ми повинні всіляко допомагати нашим героям боронити Україну від підступного ворога. В єдності наша сила. На цьому у нас все. Продовжуємо працювати далі та наближати нашу перемогу. Бажаю усім гарних та тихих вихідних.